Дівчонки, привіт! Так, привіт всім підписникам. З вами Каленська Ірина. Сьогодні давно я не знімала в цій кімнаті, я її просто терпіти не можу, цю кімнату. Вона мені дуже не подобається, мені не подобається в ній інтер'єр, мені не подобається те, що в ній немає сонячного світла, і я її не люблю, але сьогодні буду знімати. Чого буду знімати? Того, що хотіла показати, який я придбала одяг. Все вже. Мама вже не влазить ні в яку... Так, з камери фігово налаштована. Я вже не влажу ні в який одяг в свій старий. Тобто я була гарною фігуркою іноді, в таких то коротенькі спіднички, то щось таке в обліпончик. Зараз я ось купила мішок такий жахливий. Дивіться, який прикол, до речі. Це мені, я виграла тапки. А мене, коли відправляли їх, не спитали розмір і прислали 41-го розміру тапки. У мене 36-й. На вираз, ну нічого страшного. Так, не буду топтати покривала, його ще потрібно випрати. Так, сьогодні дві теми. Взагалі, я дуже багато записала відео в Тік ток, в Інстаграм, але в мене багато тем для розмов з вами. Але перша тема, покажу одяг, який купила, одяг на 3500 і нові кроси, так як я вже людина вагітна, з дитиною, і це моє взуття. Придбала їх за 2500, повністю шкіряні, всередині шкіряні, виробник Турція. Пахнуть, ой, блін, тональником своїм замазала. Не можна, ви що, біленькі, правда, я пройдусь по Чернівцям і панські ботики стануть одразу в багнюці, бо Чернівці вони такі. І зараз хочу ще показати одяг на 3500, який я придбала. Одяг однотипний, тому що вже вчора не знімала, бо я ходила з родичами, було б не цікаво. А однотипний чому? Тому що мені не йдуть сукні для вагітних. У мене короткий зріст, і мені потрібно або коротеньке, от бачите, як ця сукня коротенька, або довге. А вони якісь всі шиють такі, ну, для більш високих дівчат, і мені то не підходить. Один сарафан був такий гарний, прям довгий, але там зробили кармани на стегнах, а в мене стегна і так у самої такі дебелі. І виходить ще ці кармани, і я така, як бурьонка, ще лишилось щось на голову вдіти, як доярка. А, це перша тема, це одяг. А друга тема – це про блогера свого улюбленого хочу розповісти. Коротше, почну з блогера.
Довгий період часу моїм улюбленим блогером, я зараз, певно, вас шокую, була Анна Алхім. Але почекайте, почекайте, розкажу. Чому саме вона? Перш за все, я дізналася про неї із якогось інтерв'ю. Так, слухайте, камера працює, да. Із якогось інтерв'ю. І мені вона так сподобалась, тобто її там засуджували, хейтили, але вона така була відкрита. Я, типу, зрозуміла, що вона безшабашна дівчина, але вона вже підросла, в неї є там відносини, є син, тобто дитина. І то, як вона розповідає про життя, мені дуже, дуже мені подобалось. Тобто мені подобаються відкриті люди, які нічого не приховують, які вміють жити, брати від життя все і не роблять вигляд, засуджують інших за щось, а самі мріють про це. Знаєте, вона така, я вас всіх имела в виду. Мені це в ній подобається. Потім я ще підписалась на її Тік ток, десь знайшла її в Тіктоці, вона там, ну там такий Тік ток, ну тобто вона точно не там доцент якихось наук і не сидить, не розповідає там про психологію. Вона така щось там танцює. Тобто мозок розрядити, мені подобалось на неї дивитись, вона така гарна, ці губи то здуває, то надуває, ці такі гарні очі. Мені не подобається в ній татуювання, я би точно своєю шкірою такого не зробила і своїм тілом. Але на її інстаграм я не була ніколи підписана. Вона щось там розповідала, що його заблокували. Потім вже ж почалася ця війна, і я дивилася з нею, знову ж таки, багато цих... Кого? Може, так стало? Багато цих. <laughs> Багато інтерв'ю. І, ну, мені подобалось, як вона от спілкується. І нещодавно я підписалась на її інстаграм. Oh my God! Пишіть, дівчата, в коментарях, хто теж підписаний на Алхім, чи хто дивився відео Алхім. Звичайно, мені до її підписників, як до неба рачки, там щось під 600 тисяч підписників, але я розумію, чому на неї підписуються. Я такого собі ніколи не дозволю. По-перше, я її зараз не засуджую, абсолютно, мені вона досі подобається. Я би просто виключила мат. І я не можу слухати таку кількість матюків. Чи це моя вагітність? Хоча ні, діло не в вагітності, я просто не можу спілкуватися з людьми, які спілкуються матом. Для мене це мова принижених, мова неграмотних. А мат, Це не інтелігентно, це не душевно. Мат – це так по-рашистськи. От рашисти, я знаю людей із Росії, для яких мат – це нормальна мова. Нормальна мова, батьки з ними так спілкуються. Я одну людину якось запитала, кажу, це з тобою так батько розмовляв? Ти як розмовляєш? Ти, ну да. У мене шок. Мої батьки ніколи не говорили при нас мати. Ну, іноді, коли там сварились, могли там якісь, коли там папа казав якийсь мат, це означало, що просто все, кінець. Я не можу сказати, що я свята і не матюкалася в своєму житті. На роботі іноді з вантажниками <laughs> по-іншому говорити або з підрядниками неможливо. Ти йому пояснюєш причинно-наслідковий зв'язок нормальним словом, він розуміє все тільки <laughs> і так, ну тобто бувало. Але в повсякденному житті, от як я спілкуюсь з вами, так спілкуюсь я і в житті, в принципі. Ну, іноді можу на суржику говорити своїми рідними і більше приколів якихось. Я чомусь не дозволяю бути прикольною ржачною. Не знаю, постійно боюсь з якогось засудження. Оце мені з цим потрібно пропрацювати. Мене так вже задовбали ці засуджуючі коменти, не так став, не так сів, не так пукнув, не так те, не так все. За все. От люди мають нести відповідальність за кожен свій комент. За кожен. Це має вийти якийсь закон. Написав комент, призвів людину до нервового зриву, все, іди, плати їй компенсацію. Якісь, не знаю, ну, бо неможливо стільки гадостів писати. Людина думає, написала собі гадості і пішла далі жити. Ну, тобто, коротше, я не знаю, може, я сильно правильна якась стаю. І от із-за цього на мене і не підпишуться, знаєте, як на Алхім. Алхім стане, вилається, матом наговорить, жопою піською покрутить, сіськи свої покаже, ця її вульгарщина, на неї дивляться, бо на неї цікаво дивитися. Поважають її чи ні, це друге питання, але вона мені все рівно імпонує. Коротше, тиждень я на неї підписана, все що говорю, тиждень я за нею слідкую, мені дуже вона прям, ну якби вона виключила ці мати, якби вона перестала матюкатись, ну це ж просто неможливо, неможливо. Це перша тема. Друга, відписалася від Раміни. Певно, всі підписані на «Ходять слухи», точніше вже Раміна канал. Чому відписалася? Боже, ну це моя власна думка, от моя власна думка. Мені здається, вона недалекою, нерозумною. Всі її якісь питання базуються не на її власній думці, а на коментарях, що пишуть люди в коментарях. Раніше вона розмивала кордони між Росією і Україною, я її більше розуміла. Я розуміла, чому вона це робить. А зараз вона перевдягнулася в жовчну вишиванку, І я подивилася відео із Лободою. Вона так цю Лободу цькувала такими питаннями, а в мене такі питання: Раміна, ти хто така взагалі? Ти попрацюй як Лобода, і тоді будеш їй задавати такі питання. Ну, тобто, це все так через призму якоїсь жовчі і злості. Я можу знову ж таки помилятися, ви можете зовсім інше там побачити. Але, ладно, цю Лободу вона там полоскала, така дуже... Тебе можуть не прийняти люди. Ну, якісь, я не знаю, мені вже так набрид цей хейт, вже, хай вже ці люди всі живуть і перестанемо ми хейтити один одного. Але коли я побачила, що вона написала, я об'єдналася із Іриною Фаріон, що? Це сама більша ненависниця українського народу. Вона ж не сприймає український народ. Вона хоче бути тільки оце Бандера, націоналізм, і все. Ця людина, вона ненавидить всіх нас. Якщо ти розмовляв російською, не дай Бог, ви що? І то, як вона відзивається про всіх, мені просто неприємно її навіть слухати, стільки ненависті в ній, стільки ненависті. Добре, хай вона там гарно там знає історію. Для мене важливо бути з добрим серцем і любити один одного. Знаєте, як Бог нам заповідав, полюби ближнього, як самого себе. От як бляха-муха цього ближнього полюбити, якщо воно половина лайна ходить, от як його полюбити? Тільки через призму себе, звичайно, з собою потрібно працювати. Коротше, так що від Раміни відписалась, до Алхім підписалась. Бо Раміна, вона мені не щира і тупа, а Алхім, я не можу сказати, що вона прям мега розумна, <laughs> але вона щира, але мати мені не подобається. От, шукаю якогось такого блогера, на якого підсісти, знаєте, щоб подивитись. Так, показую, що мамка купила. По-перше, купила одяг, мені подарували носочки в подарунок для новонародженої дитинки. Звідки сині, не знаю, я взяла унісекс такі жовтенькі, бо ми не знаємо, хто у нас буде, хлопчик, дівчинка, але в будь-якому випадку. Так, купила ось такі лосінчики на пузик. Зараз приміряю. Такі лосінчики на пузик. І три рубашки. Колготки жіночі. Боже, колготки коштують 280 гривень. Я перед цим купувала по 115, дві пари і дві одноразові. Одразу в мене вони, я їх викинула. Так, а рубашечки. За все це я заплатила 3500 і 2500 за тапки. В Києві я б заплатила набагато дорожче, там взагалі ціни космос, тут більш-менш в Чернівцях пристойні. Так, це ось, це 800, закрила мікрофон, це 890 така червона тунічка. Тунічка.
Ой, ще й еска мамі. Це така прям рубашка, знаєте, прям <laughs> чоловіча якась. Але це теж така тунічка. Не тунічка, якась рубашечка. І це знову рубашечка. Як я пішла обирати одяг і обрала три рубашечки, я не знаю, але я переміряла дуже велику кількість цього. Дуже велику кількість переміряла суконь. Мені жодна не підійшла. Ми вже ходили, обирали не в одязі для вагітних. І я знайшла вже сукні в одязі не для вагітних. Але вона була спереду дуже коротка. Одна була дуже коротка, а інша була голубого кольору. А в мене дві голубі овці вже. Я вже не хотіла обирати третє голубе. Хочеться, знаєте, якого кольору хочеться? Або ось такого, як мої нігті. Ось такого кольору, як мої нігті хочеться. Або якогось такого кислотного, неонового. Кислотний діджей, хей! Кислотний music, хей! Кислотний people, хей! Давай, давай, веселей! Коротше, чогось такого хочеться. Так, всі бірки позрізала ножницями Чіко дитячими. 100% бавовна. О, зроблено в Україні. Ще й ціна в них щось там 700 чи 680 гривень. Ну, тобто, прям не заоблачний, бо завжди для вагітних, якщо щось для вагітних, то ціна просто космос. Так, буду зараз одягатись, буду вам показувати. Якщо я стану тут збоку, мене, певно, не буде видно, да? Так, Ірочка вже вдяглася. А ну як вам? Так, це така рубашечка. Так вона тут буде ще рости на животик. Тобто на 9-му місяці, певно, я не похожу. А так ще похожу трошки. Зараз одягну носочки. Куди? Де моя мікрофон? Так, ви, певно, нічого не чули, да? Це така от рубашечка. Щас носки ще вдіну. У мене, до речі, є знайомий, який говорив не носки, а носки. В якомусь із регіонів України говорять носки. Фух. Боже, а живіт ще невеликий, я вже запихуюсь. Кислотний діджей. Коротше, ви зрозуміли. Із жриці любві, яка на тверк ходила, я перетворилася в таку кукусю.
Ми просто тільки що ще пообідали з чоловіком, їли суп. Із домашньої курки я готувала бульйон, такий додала потім туди рису. І в ньому мало клітковини, звичайно, бо овочів, окрім моркви, не було. <laughs> Я наїлася ще моркішки дитячої. Так, ось так. Такий в мене лук тепер. Ось так вже Ірочка буде виглядати. Хоча так і не тільки вагітні ходять, певно, так, що скажете? Тут якось я камеру поставила по-дегенератськи. Звісно, ви там нічого не бачите. Що там можна побачити взагалі? Так. Прикольні такі. Тільки треба носочок вищий одягати, бо буде натирати ніжку. І ці такі ще на виріст, скажімо так, бо в мене ще, ну, живіт вже є, але він такий. І знаєте, що в мене з животом? Дитинки тут 4 сантиметри, а животом в мене з кишківником щось. Як тільки я завагітніла, виділяються гормони, всі, які необхідні для вагітності, і цей гормон, він повністю розслабляє кишківник. І кишківник в мене надувся, вивалився. І просто жесть. І я пам'ятаю, я дієтолог-нутриціолог, який допомагає людям схуднути. А в мене торчить таке пузо, я не могла себе знімати повний зріст. І пам'ятаєте, я вам казала, якийсь мужик Міша назвав мене курдуплем. Я вже тоді була вагітна, я вже живіт в мене цей торчав. І він каже, ви якийсь маленький курдупель. Міша, це ти курдупель, ти йолоп просто, не курдупель. Так, цю я вже міряти не буду, бо в мене тональний крем, а вона така через голову одягається, я не хочу її замастити, але <laughs> вона теж голуба. Так, не вистачає в мене вішачків. Одні чоловічі тут рубашки, тепер і мої будуть. І зараз поміряю ще червоне. Відвернусь від вас. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Два кольори мої, два кольори. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Два кольори мої, два кольори. От я кажу вам про Алхім. Хіба вона буде роздягатися на камеру, повертатися до вас спиною і співати пісню «Два кольори мої, два кольори»? По-перше, вона цю пісню співати не буде, а по-друге, вона <laughs> навіть не відвернеться, вона буде стояти голою, вона там жопи знімає і все на світі.
Відверта людина, що ви скажете? Напишіть мені в коментарях, яка краще, червона, то любов чи голуба. Щас. Оп, party maker. Шейкер, шейкер. Оп. Начебто одне і те саме, така рубашка, але все рівно воно інше, трошки інший фасон, інший колір і вже відчуття трошки інші. Оп. Зеркала у мене немає тут. В цій хаті дивлюся, знаєте, в що я дивлюсь? В телевізор. Ну да, звісно. Тут отак от торчить, тут ззаді жопа. Ну воно таки зроблено спеціально. А тут зато влізе ще мамонтьонок. Ох, знову вагітна, дівчонки, це капець, під 40. Але це краще, ніж в 40, так? І в 44. Ще й ця війна. Певно, поки немає можливості їздити, подорожувати, і ми всі законсервовані оце вдома, потрібно народжувати дітей, виховувати. А коли вони підростуть, закінчиться війна, будемо святкувати. Так, одягну цю голубу, голуба. Мені хочеться більше голубу одягти. Знову повернулась до вас. Ну, а що, мені груди показувати? Груди то фігня, от живіт. А! Була гарна, худенька дівчинка. Хоча, ви знаєте, я ходила на тверк і ходила до цього на кросфіт. Мені не подобався кросфіт, мені було нудно на кросфіті. Ну, точніше, кросфіт — це просто, я називала ці тренування «здохни или умри». Вони досить такі були важкі, витривалі. Просто мені було нудно на кросфіті, бо мені не подобалось місце, атмосфера, ну, таке, воно впливає. А на тверку мені подобалось місце і атмосфера, хоча на кросфіті мені дуже подобався тренер. І тут на тверкі теж тренер класна, але тверк не так допомагає схуднути, як кросфіт. Я нещодавно дивилась свої фотки. Яка я красотка, пресік, ножки, просто целюліта ноль. Так гарно, це все завдяки, все, буду так ходити, це все завдяки тому кросфіту дійсно. А На тверки є якась така гладка була, цей жир торчав. Коротше, але коли я ходила на кросфіт, я ще ж і харчувалася по системі схуднення, по якій зараз допомагає людям схуднути. Слухайте, один якийсь трошки більший. До речі, у вас теж так? У мене ноги різні ноги. Одна нога одного розміру, друга іншого. І лівий завжди на мене великий, а правий завжди такий. І ось тут він у мене пальчик ось тут, ну, типу, вже тисне, а тут шльопає. Тут великий. Якісь ноги. Опа! Ну, все, такий вложик. Одяг вам показала, що придбала, показала. Зараз піду працювати, мені потрібно там аналізи розібрати дівчинки з Польщі і ще відповісти на повідомлення в інстаграмі. Все. Цілую, люблю вас. Підписуйтесь.